Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі тема «Народний вибір». І нині у цій студії ми спілкуємося із народним депутатом України з досить чималим стажем, екс-спікером Верховної Ради Володимиром Михайловичем Литвином. Доброго здоров'я, пане Володимире. Насамперед, сьогоднішній, нинішній візит на Хмельниччину, з чим він пов'язаний? Чи це, скажімо, низка таких традиційних поїздок в регіони, аби почути, побачити, відчути особисто, що болить українському народу?
Доброго здоров'я вам і всім, хто нас зараз дивиться. Я просто прийняв для себе рішення, що виборці мого округу, мабуть, повинні відпочити від мене, і я повинен відчути глибше, чим живуть люди в інших регіонах, в інших областях, оскільки я постійно працюю на своєму окрузі. В принципі, інформацію маю повну. Разом з тим, я хотів би її співставити з тим, чим живуть, чим переймаються люди в інших областях, в тому числі на Хмельниччині. Тому я зустрічався із людьми, слухав їх і почув підтвердження тому, як я оцінюю ситуацію в Україні і того, що відбувається, ну і оцінки дій тих, від кого залежить життя людей, тобто влади.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, нині влада виконавча декларує, що вона активно працює в напрямку покращення, скажімо так, життя українців, їхнього соціального статусу. Депутати Верховної Ради голосують законопроекти, які мали би сприяти тому, аби українці були більш заможніші. Чи справді в тих законопроектах, які подаються до Верховної Ради і голосуються в стінах парламенту, ви бачите оте бажання зробити так, аби простому українцю жилося легше, простіше вівся бізнес, швидше загалом Україна як держава могла піднятися з колін, бути не маріонеткою в руках великих держав, а все-таки самостійно вирішувати свою долю?
Спочатку оцінка. Я твердо переконаний, що все те, що відбувається в Україні, в частині негараздів, в частині проблем, за це несе відповідальність в першу чергу Верховна Рада України. Оскільки ми сьогодні маємо парламентсько-президентську форму правління за Конституцією, і Верховна Рада виключно несе відповідальність за формування уряду, тобто за результати роботи виконавчої влади, яку вона має забезпечувати законодавством відповідним і яку вона має відповідально контролювати. Я мушу вам сказати, що очевидним для людей, і в тому числі і для мене, є те, що у нас сьогодні вистачає декларацій про реформи, і в мене складається враження, коли люди приходять до влади, очолюють ті чи інші міністерства, які взагалі не знають, яка структура цієї інституції, вони переймаються найпростішим. Вони починають беззупинно говорити про реформи. І починають, окрім того, перекроювати ту чи іншу сферу, ту чи іншу галузь під своє бачення, яке здебільшого є надзвичайно обмеженим. На превеликий жаль, я не можу назвати вам законів, які прийняла Верховна Рада, які спростили, скажімо, ведення бізнесу, оскільки у нас сьогодні відбувається традиційний для післяреволюційного періоду перерозподіл власності. Порушуються сфери впливу, порушуються гучні справи, постають нові смотрящі, за квотним принципом діляться області, які віддаються на як годівниця тим чи іншим політичним партіям, яким не вистачило посад в Кабінеті міністрів України.
У сфери впливу переділюємо.
І це гола, неприкрашена правда. Тому очікувати якогось позитиву на цьому етапі – це марні сподівання. І це добре видно на прикладі останніх рішень, які приймала Верховна Рада України в частині розгляду законопроєктів, які традиційно вносяться Кабінетом міністрів України перед прийняттям бюджету. І ці документи зводяться до того, щоб скасувати соціальні зобов'язання держави або, в кращому випадку, перекинути їх на місцеві органи влади, або дати право Кабінету міністрів регулювати виконання законів відповідно до формулювання, виходячи із реальних фінансових можливостей Кабінету міністрів України.
Разом з тим, кожен наступний закон не мав би погіршувати стан тих чи інших категорій громадян.
Згідно Конституції, забороняється приймати рішення, які погіршують соціальне самопочуття або обмежують соціальні гарантії громадян. На превеликий жаль, у нас діє принцип: закони пишуться для дурнів, для розумних пишуться примітки. От приймаються закони у вигляді приміток, якими керується Кабінет міністрів України. І я повинен тут констатувати величезне угодовство депутатського корпусу перед Кабінетом міністрів України. Але я мушу сказати, що коаліція Верховної Ради і Кабінет міністрів України – це одне ціле. Вони розподілили посади, розподілили квоти, розподілили сферу впливу на ласі шматки економіки України. І, звичайно, вони у такий спосіб діють. А коли не вистачає голосів для прийняття рішення, починають апелювати до і депутатів, скажімо, мажоритарників, і закликають до почуттів патріотизму, що треба прийняти рішення, інакше все пропало.
Володимире Михайловичу, нещодавно прийнята низка змін до законодавства, яка, власне, відв'язує нашу мінімальну зарплату від тарифних сіток. Маємо низку змін, яка торкнеться наших студентів, особливо тих, хто з тих чи інших причин не має, скажімо, найвищі бали, навчаючись у вишах. Вони начебто, чи справді це так, вони з 1 січня, чи то з 1 лютого залишаться без стипендій. Чи справді це прийняла Верховна Рада?
Я повинен вам сказати, і дуже хотів би, щоб це почули і зрозуміли люди, що під гучними гаслами підвищення мінімальної заробітної плати вдвічі, тобто до 3200 гривень, відбувся тотальний наступ на соціальні права людей.
Угу.
Мушу також сказати людям, що мінімальна заробітна плата, рівень прожиткового мінімуму, погодинна заробітна плата визначаються не законами звичайними, а визначається законом про державний бюджет України. Разом з тим, Кабінет міністрів запропонував закон, який як законопроект йшов під номером 5130, в якому був один рядок про підвищення мінімальної заробітної плати, а далі всі ці негаразди, про які ви щойно сказали, але це не вичерпний перелік. Зокрема, на місцеві бюджети скидається значною мірою фінансування освіти і охорони здоров'я. Про що йдеться? Раніше з державного бюджету виділялася субвенція на кожну область, на кожний район, де передбачалось Виплата заробітної плати всім працівникам в школі, не тільки вчителям, за рахунок державного бюджету, а також фінансування сплати комунальних послуг. Те ж саме стосувалося сфери охорони здоров'я. Це найбільших сфер, які зачіпають інтереси всього суспільства. Зараз пішли іншим шляхом. Тепер виплачується заробітна плата тільки вчителям і медикам, технічний обслуговуючий персонал перекидається на місцеві бюджети. Те ж саме стосується комунальних послуг. Можливості в місцевих бюджетах далеко не скрізь однакові.
Однакові.
Ну, скажімо, Хмельницьке місто і взяти той чи інший район. Перекидаються на місцеві бюджети пільги, як то провезення пільгових категорій громадян, учасники АТО, афганці, ветерани, чорнобильці. Окрім всього іншого, те, що не перекидається на місцевий бюджет, уряд буде фінансувати відповідно до цього закону, виходячи із тих можливостей фінансових, які є в Кабінеті міністрів.
Тобто ми можемо почути фразу «Вибачте, гроші закінчились», так?
Особливо, да, вже закінчились.
Угу.
А ви згадали про студентів. Да, там дивовижна вийшла ситуація. Раніше 2/3 студентів, які навчаються за бюджет, отримували стипендії. Сьогодні цей відсоток буде складати 43. Натомість продекларували, що буде підвищена стипендія аж до 2000 гривень і подали це як велику перемогу. Разом з тим, зараз студенти сплачують майже 45% зі своїх стипендій за проживання в гуртожиток. Виходячи з комунальних послуг, які стрімко зросли, тепер ви розумієте, що ці студенти, які щасливі, що мають стипендію, будуть сплачувати ще більшу суму видатків. Я розумію,
Чи не відкривається шлях для корупції в вузах? Адже тепер кожен студент, аби поборотися, скажімо, за вищий бал, матимемо і суб'єктивний, скажімо, фактор. Викладач матиме, скажімо, важелі поставити п'ятірку чи ні, а студент буде намагатися заробити і таким чином.
я не думаю, при бажанні можна у цьому і бачити і такий підтекст. Але я не думаю, що у цьому плані слід говорити про корупцію. Проблема в іншому. Я розумію, що держава і раніше, за найкращих часів, не всім сплачувала стипендію, але не було такого низького відсотку стипендіального фонду. Це перше. Друге, я розумію, що ми прийдемо до того, адже ми хочемо Жити в Європі, де ця проблема буде ще більш гострою. Але натомість, як я пропонував, Кабінет міністрів, на превеликий жаль, не почув, щоб був уповноважений державний банк, який би надавав молодим сім'ям, студентам підйомні кредити на тривалий період під мінімальні відсотки, щоб студенти могли брати ці кредити, вчитися і за високі показники, за таланти, які вони продемонструють, щоб держава брала на себе погашення цих відсотків і кредитів, як це є в всьому світі.
Так як є це в Європі.
Цього не запропоновано. Не запропоновано для студентів і не створено умов для створення робочих місць, щоб студент міг навчатись і працювати за своєю спеціальністю. Знову ж таки, ті пропозиції, які мною вносились, а я з 79-го року працюю викладачем в університеті і останній час завідував кафедрою, і я знаю, що таке студенти, щоб студенти могли навчатися і за профілем працювати. А держава мала прийняти закон, щоб ті, які дають робочі місця для студентів, підприємців, вони мали звільнення від податків на відповідну суму. А пішли просто таким ломовим, сокирним шляхом, відрубали і думають, що молода категорія людей може вижити за рахунок повітря. Сьогодні люди і так тримаються за повітря. А ми сьогодні не зменшуємо можливість для отримання освіти для молодого покоління. Я мушу вам сказати,
Водночас вже вчиться 70 тисяч українців за кордоном. Виїжджають уже навчатися.
я повинен вам сказати, що в Польщі і в інших країнах дають стипендії. І я, коли читав лекції у Польщі для студентів, я там бачив цілі групи, які складаються виключно із представників України. Ми втрачаємо просто цілий пласт, який повернути назад буде неможливо. Більше того, я хочу сказати, вони в Польщі намагаються закорінитись, да? Зачепитись, буду вживати це жаргонне слово, а після декількох років вони намагаються переїхати в стару Європу і очікувати, що вони повернуться в Україну,
Виграти грант на навчання в Німеччині і так далі.
да, це марна справа. Я думаю, що це небезпечні ігрища з молодими людьми, особливо з нинішнім студентством, яке взагалі, як молодість, має радикалізм і безкомпромісність. І я думаю, що держава просто не думає про майбутнє. Я думаю, не там вони економлять. Разом з тим, голос таких людей, які розуміють цю проблему, які знають, що таке студент, які знають, що сьогодні вчитися, він на превеликий жаль, не почутий ані в уряді, ані в Верховній Раді.
Пане Володимире, на рівні держави декларується реформа місцевого самоврядування. Як ви оцінюєте ці процеси в Україні? Ви зазначили, що місцевому самоврядуванню декларували повноваження. А чи дали важелі для того, аби ці повноваження виконувати?
Як я оцінюю? Відповідаю, як колективізацію на виворіт. У свій час, 20-30 роки, у нас відбувалася колективізація, я думаю, що старше покоління дехто пам'ятає. На превеликий жаль, я повинен сказати, що зробили все через спину. Потрібно було б для початку, якщо хотіли укрупнювати громади, вирішити питання по районах і навіть по областях. Бо сьогодні є люди, населені пункти суміжних районів, які готові об'єднатися. По-друге, треба було прорахувати і сказати, що об'єднані громади повинні мати логістику, повинні мати дороги, визначитись щодо шкіл, закладів охорони здоров'я, а також зробити так, щоб на території громади було бодай одне підприємство бюджетоутворюючих, потужне підприємство. Якщо ні, то визначитись, яке підприємство можна створити і що держава має для цього зробити, щоб життя жевріло, а не просто об'єднати бідних до бідних і вони стануть багатшими. Друге, реально віддати повноваження. Скажімо, щодо податків. Раніше акцизи місцеві органи влади мали, зараз їх забирають у Київ і кажуть, що будуть з Києва перерозподіляти, щоб було справедливо. Другий момент.
Тобто 2 роки дали досить.
Да, другий момент.
Угу.
Земля. За околицею села сільрада не має права розпоряджатися землею. Немає пасовищ. Розпоряджається землею область. Всі намагання і заклики прийняти остаточно законопроект, який готовий в Верховній Раді, він не приймається.
Та навіть не область, Держгеокадастр.
Без цього село не зможе жити і працювати. Третій момент, що всі підприємства, які працюють на території, ну скажімо, обробляють землю, вони повинні платити податки тут, на цій території, а не в Хмельницьку, не в Житомирі і не в Києві. Це рішення не приймається. І це безліч питань, за браком часу я їх не буду здійснювати їх перелік, які не розв'язані. А просто закон, який написаний за гранти. Сьогодні є вимога, що прозвітували, куди ж пішли мільйони євро, які були потрачені на цей закон, хто їх освоїв, потрібно директивно продекларувати утворення громад. Повірте, я знаю, в тому числі по Житомирській області, що там, де утворили громади, вони кажуть, що ми Не розуміємо, які проблеми. І ніхто не може сказати, а що робити з районними радами, що робити з районами, чи повинні райони існувати районні державні адміністрації, якщо на території району утворюються 2 чи 3 громади. Навіщо ці надбудови? Як бути з ними? Відповідь, кажуть, така, що районні ради повинні працювати до завершення своїх повноважень. Скажіть, ми що, така багата держава? Щоб отримувати об'єднані територіальні громади, я маю на увазі в частині адміністративного апарату, і отримати ще і райони.
Володимире Михайлович, у нас залишається хвилина. Скажіть, будь ласка, те, що ви почули від мешканців Хмельниччини, чи ляже воно в основу законопроєктів або ж правок до законів, які ви будете намагатися знайти аргументи, аби вони були проголосовані в Верховній Раді?
Розумієте, якщо люди очікують поганого, то ці законопроектом не зміниш. Влада повинна вдихнути життя в країну, а не змагатися, кого краще люди люблять. Вони повинні зрозуміти країну, і треба організувати країну. А для цього закони не потрібні. Для цього треба здоровий глузд, як у нас кажуть в народі, клепка в голові. На превеликий жаль, я бачу тільки змагання за повноваження, за владу. І бачу сьогодні ситуацію, що корита державна годівниця залишилась одна і та же, значною мірою помінялася виключно свині. Цього і треба відійти.
Що ж, хочеться сподіватися, що стан справ в нашій державі все-таки зміниться. Дякую вам.
Дай Боже.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній момент наш час вичерпаний. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Це була тема «Народний вибір». Побачимось!